Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно. В інший таймлайн. Чи в інший всесвіт? Нащо лишатись і рятувати цей? Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити. Певний виток, який я постійно проживаю. Різних людей, різні світи тягне одне до одного наче магнітом. Це ж моє обличчя ти викрав його. Якби потрапив у минуле. Наслідки були просто жахливі. Брюс, я все виправив. Або ж ти геть усе. знищиш. цього не може бути. Я таки знищив все світ. Ми на тебе чекав. Я створив світ без мети людей. Тепер ніхто не захистить нас. Допомогти. То ти так, я бетмен. Якщо я не зможу все скасувати, і не зможу повернутися. Тоді у нас не буде майбутнього. То який план? Бет що робити? Спробуємо не кодати. Це не кларк. Мене звуть Кара. Я, я... барі. барі. Барі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей.